Сергій Григорович, отже, добігає завершення взагалі аматорський футбол у нас на Буковині, залишили лише фінал. Ми в очікуванні, наприклад, от фіналу ветеранських змагань. Відбулися півфінали. Хто зустрінеться? Які підсумки?
Так, ну, так би мовити, великий футбол підбиває свої підсумки. Зараз у нас ще планується фінал Кубка області серед ветеранів 7 листопада об 11:00 на стадіоні ДШ номер 1 парк. А також о 13:00 7 листопада також Суперкубок області, де приймають участь чемпіон області та володар Кубка області сезону 2015 року. Але, ну, це великий футбол. А нон-стоп вже перехід перейшов. У нас стартував турнір з міні-футболу серед колективів фізкультури, так звана бізнес-ліга сезону 2015 року. Уже міні-футбол в Русі. Плануємо зробити оргкомітет по проведенню чемпіонату області з міні-футболу сезону 2015-2016 року, буквально до 20 листопада. І з 12 грудня стартуємо чемпіонат та Кубок області з міні-футболу.
Все ж таки мені скажіть, будь ласка, хто ж у фіналі зустрінеться ветеранської ліги, хто пробився і які півфінальні результати?
В півфіналі зустрічалися досить такі команди, які в чемпіонаті показали непоганий результат. Це Берегомет, Глибока, Буковина 73 і Роша, призери нашого чемпіонату області серед ветеранів. Ну, в досить напруженій боротьбі Берегомет все ж таки вибив срібного призера чемпіонату області, Глибоку. Після матчів пенальтів по результатам двох матчів було 2-1, 1-2. І там 7-8 досить довго пробивали пенальті. І Буковина 73 обіграла в півфіналі футбольний клуб Роша 4-2 в першому матчі і 1-1 в матчі відповіді. Тому в фіналі Кубка області серед ветеранів зустрічається футбольний клуб Берегомет, Кіцманський район, і Буковина 73.
Дякую, доброго.